Десь у далекій, спекотній країні під назвою Африка жив собі маленький жираф. Щоранку, коли сонечко будило все навколо, жителі лісу починали гратися. Жирафік щоразу просився у їхню веселу компанію, але чув лише одне. Як же ти будеш грати з нами? Ти навіть не вмієш перекидатися через свою шию. Ось так і жив жирафік. Без друзів і думав, що він самий нещасний у всій Африці. Але ось одного разу сонце не вийшло на небо. Де ж наше сонечко? Питав левенятко. Де ж воно? Дивувався мавпеня. Потім вирішили, що може допомогти тільки жирафік, адже у нього така довга шия, і він зможе дістати сонце. Звичайно ж, так і сталося. Добрий жирафік дістав сонце із-за хмар завдяки своїй шиї. З тих пір жираф грав зі своїми новими друзями, тому що тепер їх у нього було дуже багато.